Угу. Так, ну що, погнали. О, знов ця мапа, да? А що у них? Інших немає, походу, наверно. Інших нема. Да, до речі, прикольна мапа. <laughs> А да. Простіше точку взяти. Так, що ми спробуємо ще раз такий маневр в передньому бою.
Enemy ship coming into view.
Е, поки ніхто не світить, да, нікого.
I need more information.
Шліфака засвітили. О, Сталік, Сталік, Сталік. Зараз провіримо його. Ага, да, провірив. Чотири рикошета. Чотири рикошета. <laughs> Чотири рикошетика дав йому. Ну, це мега урон, я рахую. Мекленбург у нас є. Зато колумбієць зараз жахне. Що він далеко? Не влучає. Хто там ще спереду? А, ти Мекленбург стріляє.
Got eyes on an enemy cruiser.
О, нормально, дев'яточку дав. Да, да, та він далеко, він ПББшками стріляє, да, там. Ой, відірве, конечно, но. О, есмік.
There it is, an enemy destroyer.
<laughs>
Fire's on the loose!
<laughs> Ну, хтось мені купу пачку рикошетів дав, а ти Голден не стріляє, не влучає.
There it is, an enemy battleship.
О. Що тут? О, Монтана все можна.
Torpedoes behind us.
Так, будь хватить.
Torpedoes behind us.
О, торпи пройшли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Прикинь, чотирма баштами, чотирма пульками задніми стрельнув. Чотири попало на шістнадцять тисяч в Монтану зайшло.
Problem sorted, Cap.
Без циток, правда, ну. А все, гуляйте звідси, харе там стрілять мене. Так, що тут бісящі є ще типи. Пройдем і отак стрельнем. Блять, світе хтось. Хто мене світе?
Got eyes on an enemy destroyer.
Ой-ой-ой, двадцять три тисячі ще скинув. Монтанка хороша. Я отдає. Наче рідна. <laughs> А то я вже не влучаю в неї нормально. Да, не, навіть просто не влучив. А де цей дівся? Хтось був. Голландчик, короче.
Everyone, fire up the guns and cover us.
Талічок повертає. Блять, і не видно. А, ось він.
There it is, an enemy cruiser.
А, воно тип.
There it is, an enemy destroyer.
Ой, бать, тут їх на навалило. Таліка стрільнуть. Угу, мінус два есміка. Де вони взагалі ділися?
Got eyes on an enemy battleship.
Так, ну Сталіка зараз, наверно, паркнем, да?
There it is, an enemy cruiser.
А от Голдена Льова зараз стрільнем.
Torpedoes starboard side. Got eyes on an enemy battleship.
А що? На, тридцятка. Ну там, дядя, полегчало тобі.
Torpedoes behind us. Torpedoes to starboard.
Так, а це чиї торпи нафіг ідуть? І що, я благополучно одну торпу ловлю, да? Сука.
Need some firepower over here.
На, я ще двадцяточку дав цьому Голдену.
Target's been breached.
По Сталіку всі просто стріляють, я вирішив по Голдену постріляти. І все, тут десь хал плаває. А що, одна башта не стрельнула? А. Давай вже з цим залпом дамо. Так, і що, влучим чи ні? Чи я перекину, перекинув, перекинув, походу, його. А ні, два сквознячка дав. Ал, ти тут знову. Каже, я на, на фугаси заряжусь і буде тобі не переливки. Ой, так, чотири чотириста. Та й повезло, що не фугаси були заряджені. А в нього же торпи є, да, здається. Нормально так далеко вони йдуть.
Fire's on the loose.
Так, треба вже вертіть звідси. А, розігналася тварина. На, вісімсот руля йому зламав. Так, пора б вже хілиться, навірно. Ой, там хал піднакинули так файно. О, це що за тип? Демойн бортом. Сподіваюсь, через сімнадцять секунд він ще буде жити бортом. Порт чи не порт? Які прогнози? Ммм. Піздець. Давай вже так. А, вперед пішло. Зараз я пристріляю з тебе.
Так, це ж може хал, да, на неї було випливти. Так, хорошо, демон, давай по-іншому. Давай раз, два, три, чотири. Отак. Ой, а, ні, попав, попав. Попав. І, і шістдесят три хп. <laughs> Пиздец. <laughs> Ну все, постріляв в мене. Хватить, чей, блядь, Мекленбург забрав, падло. А давай попробуємо ББшки. Ой, фугаси зарядить, може та тема зараз випливе. Пиздец, шістдесят три хп. Ну вже не могло ті шістдесят три хп нещасних добить. А ось о хал. Бачу, бачу, бачу. Не вирішив. А, за, за островом сильно. Зараз зробимо засідку. Пробуємо. А воно Коломбо буде цей. Зараз я хочу хала розвалити. Ой, воно таке борзе, блядь, пливе. <laughs> Десяточку збрив. <laughs> Ой, люблю тундру. Я йому ще зламав цього торпедного апарата на додачу. <laughs> Думаєш? А, тут Вермонт і цей. Якраз я вийду бор... на борти цим бургунькам і всім іншим. Хоча, диви, він там живий ще. Він, він носом, типу, там стоїть. Ні, Вермонт, да, забрав такий він Коломбо. Ну окей. Та я от сюди піду до цих типів в гості. <laughs> Як це другий бій, не перший сто шістдесят був. Зараз, може, переб'ю трохи. Так що стрельнуть бургуньку і стрельнуть Мекленбурга. Мекленбуржик де? А, він буде зараз сюди повертати. Нормально.
Не видно, ладно. А, давай. Глянь. Ладно, вже давай в цього стрілять Мекленбурга. Опа, сюрприз. Ви не чекали, а ми тут з'явились. А ну. дев'ять тисяч, серйозно? Це що за х-, це сама хуйня? <laughs> дев'ять тисяч. Тупо в бортіну летіло так прям файно. Ну окей, зараз Мекленбурга заберем. Не встигне втікти, не встигне. І лишиться бургунька. О, знов піздалетик цей прийшов.
Gone under.
Давай ще підпали, блядь, це свого П М К конченого. От, мені не подобається, що бургунька в мою сторону дивиться. А ну, обмін. А, там ще шліфін воно є. Серйозно? тисяча чотириста. Що це за херня? Так, а виходить шимка, да, світ? А, шимка здохла.
We've got the lead. Awesome.
Да, я думаю, виграємо. Лишилось. Якщо я нормально влучу, одинадцять тисяч.
There it is. An enemy battleship.
А не забере вона. Бля, там шліфін тридцятку. тисяча чотириста, воно зараз бургунька дасть. Да? Ні, не влучила. <laughs> Блять, не навівся, короче. Це я і не хочу вперед іти, бо ще бургунька вилізе. А, там не вилізе сильно, да? У мене ще хілочка є. А шимка чого? А, ось підсвітила. Ну. сімсот. <laughs> Сука. І глянь, вона зараз втіче, да? Так, давай, мабуть, вже хіл це треба. Не втіче.
<laughs>
Enemy battleship swallowed by the
Так, ну ми не будемо там поспішати до Ліфіна. Краще хай. А, блядь, так. Зараз. Ой, на П В О, кажу, на П М К.
We've got five minutes to finish this.
Ну хоч передніми баштами постріляємо в нього. Цей. Дві тисячі. <laughs> О, нормальне К Д. До речі. Швидке вже. Ой, ну, ми обмінялись сквознячками. Блять, кумари, оце останній корабель лишається, треба в нього нормально стріляти. І зараз фугаси підуть, коротше, і треба на фугасах. А, всі, типу, перезаряджаються відразу. Ну, бо буде зараз по тисячі чотириста тиркать. Де у, у тіпа воно теж заднього не йде. Да, да, скоріш за все.
Torpedo straight in front.
Поїбать, а це що таке?
Torpedo starboard side.
Блять, піздець, воно і фугасом. О. Да, якби були есмінця, то я б вже цей давно пограв. Так, а він по той, похил, ну, ріхтонувся, да? Печально, конечно, що фугасами приходиться добивати. вісімсот двадцять, піздець. Він, блядь, бистріше мене так забере. Він ще й шимку на п... на... Ах, щас підпалю хоча б. Блядь, не горить, піздець. Ладно, давай наступний піде е, цей фугас. Ой, бебехи. Зараз і башти стрельнули. О, ну я на точку зайшов, та ти що? В нього є шанс. На. Нарешті влучив. двісті дев'ятнадцять тисяч. Норм. Оце піде. Дві цитки. Дві п'ятсот. Ну, прям можна вирізати теж на, на ютубчик закинуть на тундрі цей бій. О, сімсот дев'яносто сім тисяч. Нормально.